Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант, і це другий випуск моєї майже регулярної рубрики «Політологічна розпаковка». І сьогодні ми з вами будемо говорити про Дмитра Разумкова та спробуємо розібратись, чи справді його політика розумна. Та будемо ми це робити тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. І розпочнемо ми за логікою з народження і з родинних зв'язків. Тут вони відіграють дійсно важливе значення, адже Дмитро є сином видатного політичного діяча України кінця ХХ століття Олександра Разумкова. Він був дійсно помітною фігурою в українському політичному естеблішменті, був помічником, радником Леоніда Кучми, також був заступником секретаря РНБО і є співзасновником Центру економічних і політичних досліджень, який після його смерті в 99-му році був названий на його честь. Тут дуже важливо відзначити, що сам Дмитро ніколи жодного стосунку до центру Разумкова не мав. Він там не працював, він ним не керував, тобто зв'язок має з ним виключно символічний, пов'язаний прізвищем, так? Але, незважаючи на це, центр створив йому такий певний, знаєте, ареол, ауру експертності та інтелектуальної ваги, бо більшість людей Дмитра пов'язує саме з цим центром. Він сам завжди говорив, що ніяк не пов'язаний, але, ну, знаєте, те, що працює, те працює. Іноді прізвище має значно більше значення, ніж диплом, і може проторувати тобі дорогу досить таки широку у майбутнє. Он, подивіться на Чорновола, який досі верхи катається на прізвищі свого видатного батька, витягуючи з нього всі можливі соки. Власне, продовжимо. Дмитро розпочав свою кар'єру досить завзято. Встиг попрацювати в ранні роки в Кабінеті міністрів, але найцікавіше розпочалось в 2006 році, коли він став членом партії регіонів. Абсолютно вірно, хто ж там із сучасних політичних діячів не був. Так, просто, ну, має бути такий запис в біографії, здається. І був там до 2010 року. Сам він говорить про те, що прийшов туди, коли партія була в опозиції, і пішов, коли вона прийшла до влади, жодних грошей не заробив, влади не здобув, виключно цінний досвід отримав. Але потім, в 2013 році, він приєднався вже до команди Андрія Ніколаєнка, коли той очолював Кіровоградську обласну державну адміністрацію і працював з ним до 2014 року. Так що знали ви чи ні, але понад 7 років я жив в Кіровограді, потім в Кропивницькому. Якщо хтось не в курсі, це одне місто. Так, і спілкувався з багатьма людьми, які працювали з Дмитром, тому що, власне, я також в цій сфері працюю і чув про нього багато відгуків. Власне, ну, якщо говорити по роботі, як політичного консультанта, радника, яким він був, він там талантами серйозними не вирізнявся. Його характеризують як такого, знаєте, парторга, як, от якщо ви вчились в університеті, ви знаєте, хто ці такі культорги там якісь і інші орги, що постійно десь там в студпрофкомі чимось займаються. Оце ось таким хлопцем був Дмитро. Брався, робив, що треба, був дуже серйозним, вже тоді постійно ходив в піджаку, в галстуку, таку з віндзорським вузлом, все дуже серйозно, з чумоданчиком, і тільки цим, по факту, він і запам'ятався. Якимось креативом, якимись цікавими рішеннями, чимось видатним, так, ну, принаймні ніхто з сучасників такого згадати не зміг. Але з Ніколаєнком вони подружились, і їхня дружба триває, ну, або принаймні якась хороша комунікація аж до цього часу. І це Дмитру де-не-де, я думаю, та й допомогло. Власне, він є керівником з 15-го року своєї фірми «Українська політконсалтингова група». Чи має ця група серйозні здобутки на політичній арені, складно сказати, адже головний політтехнологічний консалтинговий успіх, який приписують Разумкову, заключається в кампанії Володимира Зеленського. Бо його називають головним політичним радником президента України на момент передвиборчої кампанії, що він цю кампанію зібрав, він її провів. Завдяки йому ця перемога, в принципі, відбулася, що він був головним мозковим центром цієї кампанії. І це найцікавіший момент, тому що Дмитро, як на мене, це прям уособлення цієї фрази «fake it until you make it». Тобто в перекладі на українську щось типу «прикидайся, доки це не стане дійсністю». Як от з тим, як він використав на свою користь своє прізвище, так і з цією легендою, адже це дійсно легенда. Я поспілкувався з кількома людьми, які мали пряме відношення до цієї кампанії, які безпосередньо працювали в штабі. Ситуація там виглядала таким чином.
Штаб був сформований, був ряд людей, які цим займались. Головними людьми в штабі Зеленського були Шефіри, Богдан займався юридичною складовою, тобто ну, там була перша команда, і навіть на той момент Андрій Єрмак не займав там якоїсь ключової ролі. До них прийшов Дмитро Разумков, як положено, також в костюмі, з галстуком, з чемоданчиком, сказав: хочу працювати ідейно, за безплатно, готовий робити все, що скажете, щоб підтримати Володимира Санича на цих виборах. Ну, вони так подивились, це ж Разумков, так? Тут спрацювало, це центр Разумкова, прізвище, це вся історія. Ну, давай будеш допомагати якось. І, по суті, його робота заключалась дуже довгий період часу в тому, щоб перенеси, подай, іди подалі і не заважай якісь там документи, кудись щось відвести, принести, нічого серйозного. І тут настав його зірковий момент, тому що чим ближче були вибори, тим більше було запитів від журналістів на якісь коментарі від команди, і ніхто там не хотів цим займатися. Ну, по суті, у людей були свої справи. Там Федоров займався медійкою, відосики, оце все. Власне, йому, можна сказати, Зеленський найбільше, мабуть, завдячує перемоги на цих виборах, якщо в технічному плані брати. Хтось займався грошима, хтось займався сіточкою і так далі. Ну, а комусь треба було говорити. Ну, то кажуть, хочеш ти? Він такий, хочу. Відправили його на телебачення, і тут журналісти фактично і створили цю легенду. Тому що у Зеленського тоді в кампанії була головна прогалина, що він недосвідчений, що він не має досвіду, що він не має необхідного розуму для того, щоб керувати державою. І от сформувалась така легенда. Вона створилась випадково, не було такого замислу, але вона прижилась і вирішили її дотримувати. Ще такий мудрий, розумний Дмитро, який буде радником Зеленського, який друга людина після Зеленського в команді, хоча б це взагалі навіть близько не так, взагалі. Ну але окей, навіщо ламати те, що працює? Почали його юзати ще активніше, відправляти навіть там в якісь відрядження, зустрічатись з місцевими по Україні, ну бо там свої більш важливі справи були, і цей образ приживався все більше і більше. Він в підсумку дав результат, Зеленський на виборах переміг. Ну і тоді наступні вибори парламентські, відповідно, навіщо знову ж таки ламати те, що працює, і парламентські вибори також Разумков на себе взяв, був багато в чому обличчям цих парламентських виборів, і коли партія стала монобільшістю, логічно було поставити його спікером Верховної Ради.
Що, власне, і зробили. Хоча, по суті, фракцію керував Арахамія, доступу там особливого до президента Разумков не мав, він залишався оцим обличчям, оцим, типу, мудрим регентом, який мав би бути радником Зеленського, але насправді серйозної влади в нього не було. І десь це, очевидно, йому дуже сильно муляло, адже амбіції на той момент в нього вже розрослися, йому дуже сподобався цей образ, який вигадали за нього, і він став десь заручником навіть цього образу, сам почав підігравати. І ось десь тут, як подейкують, до пана Дмитра прийшов Рінат Леонідович Ахметов. Каже: Дімочка, Діма, а що ж так, ну, якось сталося, що ти такий хороший, розумний, а тебе ніхто не цінує. Треба щось робити. Ти вже давно виріс з оцієї концепції «Слуги народу», тобі треба свою партію робити. Тобі треба обростати політичним м'ясом, і тут Разумков починає вести свою самостійну політичну діяльність, створює групу «Розумна політика», його прибирають з поста спікера Верховної Ради, оце ось все, і він щасливий розпочинає своє активне політичне життя, яке виглядало досить перспективним аж до моменту початку повномасштабної війни. Після того він надовго пропав, зараз повернувся і веде досить активну публічну політичну діяльність. І тут ми якраз підходимо з вами до головного, до розбору його позиціонування політичного, до його бренду і до перспектив його політичних. Він тут, ну, що логічно, вирішив далеко не ходити і для формування своєї групи використати класичний прийом для її неймінгу, гри зі словами, саме зі своїм прізвищем, і називається вона «Розумна політика». Так, Разумков, «Розумна політика». Це як Железняк і залізний нардеп. От десь приблизно ця політика настільки ж розумна, як Железняк залізний. За логікою, так, це мала б бути якась центристська партія, яка пропонувала розумні технократичні реформи, яка пропонувала стратегічні підходи, яка б була центром справжніх інновацій. Але, по суті, це звичайна лівопопулістична політична сила, яка орієнтується на пенсіонерів, на різні незахищені верстви населення, яка апелює там до страхів звичайних людей, як от, що жінок будуть мобілізувати, а ми не допустимо цього і так далі, і тому подібне.
Незважаючи на це, у них зараз є певна аудиторія. Ну, в принципі, у таких політичних партій аудиторія завжди є. Тут питання в тому, чи дотягнуть вони цю аудиторію до виборів. В цілому, зараз, по замірам, у Разумкова є всі шанси завести фракцію в Верховну Раду, набрати там 5,5% умовно. Але варто враховувати, що свою партію поки що не створив Олексій Гончаренко. А я думаю, це питання часу. Годинничок то тікає, власне. Тому це буде, мені здається, запекла боротьба саме між ними в першу чергу. Я не вбачаю в Дмитрі реального кандидата на посаду президента України, навіть в якійсь там далекосяжній перспективі. У нього немає якогось персонального магнетизму, чогось унікального в його особистості. Моя дружина каже, що він нагадує їй молодого Порошенка, тільки відрізняється тоном сірості костюму. І навіщо голосувати навіть за молодшу, але все ж таки копію, якщо є оригінал. І я так собі вважаю, що його максимум, якого він може досягнути в українському політикумі, це стати, ну, щось типу другого Литвина. Він буде політичним довгожителем, але якогось серйозного рівня навряд чи зможе досягнути. Зможе приєднатись до когось в якійсь там гібридній коаліції потенційно в майбутньому, десь його рейтинги можуть ще потенційно зростати, але так, щоб це відбувся якийсь критичний злам і стрибок, мені здається, що цього вже не буде. У нього був найкращий шанс перед повномасштабкою, тоді, коли оцей ареол його образу ще працював, але зараз він поступово, поступово розвіюється, тому що, ну, багато часу сплило з цієї кампанії, і його геніальність вже не сприймається як така даність. Що ви, друзі, думаєте з цього приводу, обов'язково напишіть в коментарях. Якщо вам це відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал, ставте дзвіночок. Якщо підтримали Сили оборони України, можете підтримати українську незалежну політичну аналітику за реквізитами в описі до відео або за цим QR-кодом. Також пишіть в коментарях, кого б ви хотіли бачити фігурантом наступної політологічної розпаковки. І коли це відео набере 10 тисяч переглядів, то я візьмусь за те, щоб зробити відео наступне. А поки не прощаємось.